Ми прийшли до вас з проханням зберегти природу, щоб не було переводу козацькому роду. Хай всі луки зеленіють і сади квітують, хай пташки співають дзвінко й радість всім дарують. Хай цвіте наш край чудовий, всі будуть щасливі, хай овес пшениця родять на українській ниві, хай овес пшениця родять на українській ниві.
Слухайте, слухайте всі!
Дзвін дзвенить з усіх сторін.
Це не просто дзвін.
Це жителі планети прийшли сказати всім.
Земля — наш спільний дім.
Природу бережімо для майбутніх поколінь.
Ми команда ЕКГ.
Екологічно, командна група.
Всіх щиро вітати нам стала нагода.
На захист природи з нас кожен готовий. Ми сіємо зерна екокультури, щоб врятувати наш край від тортури.
Спливає час, земля чекає наших дій. Шкодити чи допомогти — вибір твій.
Бо люди змінюють природу, як завжди. Врятуємо екосистему від біди.
Людино, ти винна!
Що не рясна квітка пишна,
Що не чутна пісня солов'їна.
Що нездорова наша країна.
Людино, ти винна!
Що не літає пташина,
Що не чиста водиця.
Що не родить пшениця,
Людино, ти винна!
Що не може жити рослина, що хворіє твоя дитина.
Що помирає тварина.
Тож зупинись, людино!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, як планета скаже, скільки в святу землю впало хімікатів, скільки разів будеш земля проклинати, скільки разів будеш землею змагатись,
Знай, ти завжди будеш точно програвати. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, як планета скаже. Скільки зробиш, враже, кроків проти землі, будеш тоді мати лиш одні проблеми. Будеш ти хворіти, будеш помирати, буде тобі, враже, як планета скаже. Луки ти захистиш, річечки почистиш, не дам тобі, враже, все то знищиш. Кожну пташку, враже, будеш шанувати, кожну стежку, враже, будеш захищати. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, як планета скаже.
Як людям землю зберегти, знаю я і знаєш ти.
Що потрібно нам робити, щоб на ній ще довго жити?
Давайте луки разом рятувати.
Я би радив усі екологічні проблеми вирішувати різними шляхами.
Можна політично.
Чи економічно?
Головне, що
Екологічно!
Розорювання земель потрібно терміново скоротити, бо щодня частка ріллі зростає, а трав'янистих екосистем меншає.
На луках ростуть рослини, які так люблять пожувати домашні тварини.
Вони є місце збору пилку і нектару бджолами. Більш того, забезпечують людей лікувальними травами.
А ще без проблем тут можна саджанці взяти, щоб свій будинок озеленяти і прикрашати.
Луки дарують людині свої природні продукти: гриби, ягоди, трави, ароматні, лікувальні.
Якщо зелень і красу лугів не зберегти, то у пустелі будем жити.
Я і ти!
Ми завдаємо шкоду природі роками, ми нищимо луки своїми ж руками.
Нам треба буде вище все оберігати, будемо природу разом рятувати.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Ми збережемо луки й луги, наче Злото, наче злото. This is the way, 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 way to victory. We will see green, green lands, our lands, beautiful lands. Земля у нас одна єдина, і подивись, скільки навколо дива. Та щоб дива ці зберегти, повинні дещо знати ми.
Ви запитаєте, що знати, які знання потрібно мати?
Ми команда Снятинського ліцею «Інтелект».
ЕКГ
Стоїмо на варті, бо все, що нас оточує, цього варте.
Наш девіз!
Ми бережемо наше довкілля, щоб не було в цьому світі свавілля.
Нам потрібно щось робити.
А головне – турботою і любов'ю землю охопити.
Наша снятинська земля природними екосистемами багата, і тому нам усім потрібно її оберігати.
Якщо на луку йдеш ти, то пам'ятай, у ній своє життя вирує. Вона тобі завжди віддячить і свої плоди ще подарує.
Навесні, коли трава вже всихає, людина спалює її і навіть думки не гадає, що ще хтось живе в землі.
Так, бо пожежі призводять до помітного зниження родючості ґрунту, руйнується гумус, погіршується якість верхнього шару ґрунту.
В пожежах гинуть комахи-хижаки, що контролюють чисельність шкідників на посівах.
Так, в сухій траві згорають ряд зимуючих корисних комах. Для прикладу, сонечка. Їх здобич попелиці лишаються зимувати ще на стадії яйця.
Чим менше комах хижаків, тим більше доводиться вносити на посіви агрохімікатів, щоб вберегти їх від шкідників.
Спалювання трави призводить до руйнації верхнього ґрунтово-рослинного покриву.
В пожежах масово гинуть комахи-запилювачі, бджоли, джмелі, оси та інші.
Внаслідок випалення сухої трави гинуть птахи, згорають кладки яєць та місце гніздування.
Гніздовий період цих птахів розпочинається на початку квітня. Саме в цей період розпочинаються масові випалювання трави.
Дим від спалювання трави отруйний.
При спалюванні однієї тонни рослинних залишків в повітря вивільняється біля 9 кг мікрочастинок диму.
Бережімо луки мого дитинства!
Щоб прогнати всі недуги, ми повинні за це дякувати дуже, бо разом вони велика сила, а звуть їх
лікарські рослини.
Вони цілюще джерело, їх є у нашій місцевості багато. Кропива, ряст, парило, деревій, недугу всяку можуть подолати.
Справді, луки дають нам лікарську сировину, переважна більшість рослин, що використовуються в лікувальній практиці.
А ще це природний садівний та насінний матеріал. Степи та луки можуть бути джерелом саджанців та насіння трав'янистих рослин.
Червону книгу ми занесли, світ неповторний та чудесний, що поступово відмирає, давно порятунку в нас благає.
Невже в майбутньому на світі не будуть квітнути дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні і вісник березня, підсніжник?
Проблема зі зникненням рідкісних видів тварин стоїть дуже гостро.
У час, коли увесь світ впроваджує заходи зі збереження рідкісних та вразливих видів рослин, Російська Федерація знищує їх, а разом із ними і європейське біорізноманіття. Вже сьогодні ворожа техніка знищила значну кількість брандушки різнобарвної.
Без луків немає майбутнього в українського тваринництва, бо без випасу худоби на луках воно майже неможливе.
А домашнє бджільництво, як воно розвиватиметься без цвітучих заливних луків?
Наші предки передавали ці землі у всій красі своїм нинішнім жадібним нащадкам. Зараз ці землі розділяють на сотки, будують дачі з садами та парканами, а у річки скидають нечистоти.
Ми всі повинні об'єднатись, спасати луки і степи.
Свій голос віддамо за це! І люди вже збагнуть, що час настав свою планету рятувати і жити далі, і бажати, щоб було щастя на землі.
Зібрались якось мешканці лук, засперечались, людина ворог їм чи друг. І щоби вирішити суперечливий момент, вніс кожен житель свій залізний аргумент. Взяв першим слово джміль і сумно загудів.
Я й без луг до квітів прилетів, а їх нема. Людська рука зірвала і про комашок навіть не згадала.
Зайчиха взяла слово.
Ой, біда! Було кубло моє там, де суха трава. І хтось подумав ту траву спалити. Мої ж зайчатка так хотіли жити. Пожежу ту гасити збіглись добрі люди. Їм за життя зайчат до віку вдячна буду.
Тут до розмови втрутилася пташка.
Пожежі тій загинули комашки, і буде голодно мені і діткам, то доведеться в інший луг летіти.
Так, цілком погоджуюсь з тобою, пташко.
Тут сумно обізвалася ромашка.
Людський цей вчинок небезпечний та бездумний. До того ж у повітря дим отруйний. Він викликав хвороби у людини, та ще й у ґрунті знищили квіткові цибулини.
Тож вирішили жителі лук і степів звернутися з проханням до людини. Ви збережіть красу для поколінь, не завдавайте шкоди ні рослинам, ні тваринам.
Ми будемо для вас співати і цвісти, і майбуття щасливе разом будувати.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й у садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на узліссі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, ти не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Заплетися, що ми заплетися, барвіночком, що ми застелися, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Про екологію напишемо ми гасло, щоб іскра доброти в душі не згасла.
І щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
Природі другом буді пам'ятай, не ниж нічого, квітку не ламай.
Хай вас голубить сонечко ясне, життя на цій землі у всіх одне.
Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк.
Тож кожен з нас повинен пам'ятати, зламати легко, відновити ж як.
В природі ми лиш часточки малі.
Земля не нам належить, ми землі.
Гори, ріки, луки, це багатства природи, зберегти навіки їх повинні.
Народи, бо планета одна, кожен з нас має дбати, що проблеми її всім разом подолати. Хай будуть чисті і повітря, і води, щоб жили і тварини, і рослини цвіли. Ми закликаєм, дбайте всі про природу, бережемо життя на землі.